За рецептурними ліками з електронним рецептом у 2024 році в Україні будуть продовжувати відпускати лікарські препарати в аптеках за програмою «Доступні ліки» виключно за електронним рецептом. До програми входять засоби для лікування серцево-судинних захворювань, діабету першого та другого типу, розладів психіки та поведінки, епілепсії, хвороби Паркінсона та іншого.
Ще одне таке нововведення. Раніше паперові рецепти лікарі могли писати тільки власноручно. З 1 січня вони можуть виписувати рецепти за допомогою друкарських пристроїв. Звичайно, виправлення в рецепті, як і раніше, не допускаються.
Такий рецепт пацієнти можуть отримати як під час візиту до лікаря, так і дистанційно. Серед змін і збільшення терміну дії електронних рецептів до 90 календарних днів. Нагадаємо, електронний рецепт в Україні запрацював у квітні 2019 року в рамках відпуску препаратів за програмою реімбурсації «Доступні ліки». Щороку в переліку програми розширювали категорії пацієнтів з захворюваннями та додавали нові препарати.
Взагалі, я вважаю, що 24-й рік можна буде назвати роком електронного рецепту, оскільки ми всі бачили, як розширився функціонал електронного рецепту. Тут включилися і медичні вироби, долучилися, так, і там і лікарські засоби для трансплантації, і наркотичні засоби для лікування паліативних хворих.
Проте паперовий рецепт повністю не зникне, запевняє Наталія Марків. Він ще продовжуватиме діяти виключно на окупованих та прифронтових територіях та на тих ділянках, де ведуть активні бойові дії.